25 листопада 2024 року на території України вступив в законну силу закон про декларування зброї. В сектор контролю за обігом зброї Тернопільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області звернувся громадянин міста Тернополя, який являється військовослужбовцем, з метою декларування мисливської гладкоствольної зброї, яку він знайшов на території бойових дій. Вище зазначена зброя була перевірена по базах поліції та з'ясовано, що дана зброя не була предметом вчинення будь-яких злочинних дій та в подальшому була задекларована на даного громадянина. Після завершення воєнного стану даний громадянин буде мати 90 днів для того, аби узаконити дану зброю або здати її в органи поліції.
В цивілізованій державі має бути все цивілізовано, законно. Так що приносьте, реєструйте, нічого страшного тут нема.